Гімном України вшанували пам'ять загиблого оборонця Антона Слівки, який віддав за свободу країни найцінніше – своє життя. Меморіальну дошку із його портретом відкрили на фасаді будинку, де жив чоловік. Тремтячими руками і з повними очима сліз прапор з дошки знімає матір загиблого бійця. Жінка розповідає, Антон долучився до війська у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ну, разу я прихожу з работы, стоит рюкзак. Так мама говорит, я записался в Т Р О. Я чуть инфаркт не получила. Я говорю, как вообще, что вообще? Не поняла. Я говорю, наскільки? Ну, да, говорит, мама, это месяц, там, два-три, говорит. Война закончится и все.
Однак для Антона війна тривала до осені двадцять другого року. За цей час чоловік брав участь у звільненні від загарбників Харківської області, визволяв села Вовчий Яр, Семенівка, Богодарівка, селище Куп'янськ-Вузловий і місто Куп'янськ. Служив стрільцем у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О, допоки шостого жовтня не отримав поранення, несумісні із життям.
Мы на выход пошли, а он на Купянске получил задание охранять имущество, быть начеку. Выполнял свою задачу целиком и полностью. Так сталося, что прилетело С триста. Он был поруч со зданием, и его, в общем, погиб он біля здания.
Того дня матір розмовляла із сином востаннє за двадцять хвилин до смерті.
Ракета прилетела в двадцать минут шестого, и когда был обстрел, у него в часах застряла эта пуля. Руку оторвала, ногу оторвала. Мне мо- в морге выдали, как говорится, вместе с телом и его часы. Телефон был вообще разбитый вдребезги. Выдали все в кулечке. Ну, вместе с ним, как говорится, и похоронили. Вот так. Ну, он чувствовал и говорил, что от мама говорит, я зиму не перезимую. Я говорит, я просто от раненым я не приду, я говорит, но зиму я не перезимую.
Посмертно Антон Слівка отримав пам'ятну медаль захиснику вітчизни, орден за мужність третього ступеня та орден за мужність та відвагу. Вшанувати його пам'ять прийшли рідні, сусіди, вихованці школи, де він навчався, та побратими. Вони згадують його як сильного і вольового хлопця, якому тепер назавжди тридцять чотири.
Помню просто, что всегда улыбался, всегда был жизнерадостный, любил жизнь, любил країну.
Ініціювали встановлення дошки представники О С Б Б, які знали Антона і вдячні йому за захист України.
Це пробирає до, мура... до мурашок е, по шкірі. Коли ти бачиш, що це ініціатива людей знизу. Антон був їхнім сусідом, їхнім товаришем, другом. І ти відчуваєш, що люди, дніпряни, вони і пам'ятають по-справжньому, і проживають глибоко цей біль. Для міської влади це наш обов'язок і честь вшановувати пам'ять кожного українця, кожного дніпрянина, хто віддав своє життя за наше місто, за незалежність нашої країни, за те, щоб наш народ жив на його землі.
Анастасія Васько, Павло Черненко, дніпро ТВ.